Привіт усім! З вами Знумбі! Сьогодні на час запису тридцять перше число. А йомайо, в мене ж немає ні ялинки, ні святкового ковпака. Все, треба щось міняти. Що ж, я думаю, так краще. Jingle bells, jingle bells. Ну добре, не про це. Що ж, а давайте згадаємо, чи, чим цей рік запам'ятався. Саме перше, це, на мою думку, це була весна дві тисячі тринадцятого року. Ну як то можна сказати весна? Півтора місяці. До середини квітня на мене на вулиці лежав сніг. А зараз тридцять перше грудня і снігу немає зовсім. Ну, давайте продемонструю, що це, ну що це таке? Ось. Ось. Це зима? Це зима? Та це срана осінь, чи на початок весни. Це капець. Просто. Я не знаю. Це хіба зима? Ай. Другим, чим запам'ятався мені цей рік, це було відкриття українського Ютубу. До, десь тако до травня я навіть не знав, що є якісь українські відео, що хтось знімає там летсплеї, хтось там якісь проходження, е, якісь шоу. Ну, це було для мене дуже великим відкриттям, і я проявив власну ініціативу. На початку травня разом з Дерті я заснував перший свій канал Game Adventures. Може, ви такий знаєте, може колись чули. Ну, канал був досить так успішний, за короткий термін ми назбирали, смішно, але п'ятдесят підписників. Е, також вперше, е, перший мій український ютубер, якого я побачив, це був Гамер. Гамер дуже крутий чувак. Я дуже тобі дякую, що я перше відео твоє побачив. Потім відкрив для себе Падона, Міка, Кузю, Йожика, всіх решта. Вони всі дуже прикольні чуваки. В, також ми з Гамером дуже там спілкуємось багато, там деколи можемо зняти. Ну, це було вже давно. Він мені пропонує Aliens, Colonial Marines знімати. Але зараз туго з грошима не можу придбати. І також з е, Владом Кріпером, тепер Ghost U A. Він дуже, дуже, <laughs> дуже крутий чувак. Ми просто, моє літо, о, літо. Яке було моє літо? Я просто нікуди не їздив. Сидів вдома, мав інтернет, комп'ютер, Ghost, Creeper. <laughs> Ghost і Creeper, вони ж одне ціле. І також Гамер. Ну і е, Ріко, Ріко Хеднес. Теж такий чувак крутий. Разом бавились в Майнкрафт, знімали посиденьки.
Гралися в Майнкрафт, навіть раз в Доту зайшли. Ну, раз таке було, що з Гамером цілий день проговорили. <laughs> Бавились Team Fortress дуже багато часу. Знімали посиденьки там ще з Фантомом, Демечом, теж такі досить круті чуваки. Я з ними дос... я з ними вже трохи давно знайомий. І в літі мені якось відпало бажання знімати. Ех, до кінця літа я нічого майже не знімав. Ну, на цьому моєму каналі основне було це поради від містера Зомбі. Як ви можете знати, що мій попередній нік це містер Зомбі був. Але я так подумав, що треба все ж таки поміняти, бо це вже дуже так не оригінально. А от Знумбі, ну, дехто називає мене школотою, а нічого. І на початку вересня е, я щось двадцять п'ятого закинув відео про Team Fortress, там невеличкий гайд по скауту, е, виживання, ну, як грати за нього у Man versus. Machines. І першого вересня я закинув е, відео про Playcraft. І на моєму каналі znumbiTV тепер це як основне шоу. Можна так сказати, основний летсплей. Там я знімаю на Playcraft, познайомився з дуже багатьма людьми, е, там Аня, ну, багато гравців, я дуже багато гравців знаю. Першим я поселився, трохи відійшов далеко від спавну, там були джунглі, нікого не було, я поселився, за, може, де менше як за місяць виросло ціле поселення. Там до мене приєднався Гамер, до мене приєднався Дерті, Персай, ем, Клаус і ще деякі люди, які зараз ще досі там активно будуються, грають. І, і зараз ось така була у нас тепла осінь. І, напевно, що найголовніша подія, яка сталася цього року, це, певно, Євромайдан. Ой, я дуже хочу, щоб Україна була європейською країною, е, мала членство в Євросоюзі. І я, і дуже багато людей на це надіється, більшість людей. Ну, не знаю, як про Східну і Південну Україну, бо там більше всі за Яника, за Азірєва, але, ну, це їхній вибір. Я їх не можу переконати в цьому. Але, думаю, ці люди, які зараз і будуть справляти Новий рік на Євромайдані, покажуть свою згуртованість, свою, е, свою відвагу, так як вони захищали барикади одинадцятого грудня, так вони пережили ці всі е, атаки Беркуту. Ну, думаю, все в Україні буде добре. Ось такий невеличкий підсумок цього року. Думаю, Наступний рік буде кращий, ніж цей, бо цей рік, на мою думку, самий найгірший, який був в моєму житті. Що ще чим запам'ятався мені цей рік? Те, що я відкрив для себе Steam. Я чув про Steam, я знав про Steam, мені розказували про Steam. Но на початку так травня також я теж туди зареєструвався. Всі ці ютубери мені показали, що купляти ліцензійні ігри це дуже кльово. То до цього часу у мене не було жодної ігри в Steam. А тепер у мене вже півсотні. У мене вже п'ятдесят ігор в Steam. Ну, багато з яких я купив на Humble Bundle. А, це дуже крутий сайт, вам раджу. А також я куп-, купив, наприклад, How to Survive, вони дещо дорогі були. Ну нічого, я не жалкую, що трачу всі ті гроші на ліцензійні ігри, так як я, ми підтримуємо цими грошима розробників, даємо їм кошти на розробку нових, кращих ігор. Так що раджу вам також перейти на Steam і купувати там. А також там можна навіть купити якісь футболочки собі. Ну, незважаючи на ці всі негаразди і трагедії, які відбулися цього року, цей рік був дуже так особливий для мене. І, для, думаю, для вас теж. І в наступному році я також бажаю вам щастя і всім ютуберам там багато підписників, переглядів, лайків, коментарів. Ох, до речі, в мене на каналі вже перший ювілей сто підписників. Я дуже всім вдячний за те, що підписуєтеся, дивитесь мене. Це дуже мені приємно, коли там було сто два і стало сто три. Це гріє мені душу. Ну, до речі, в мене вже сто сім. Так як в мене немає інтернету на комп'ютері, в мене сталися деякі проблеми. Е, заходжу з планшета, і з нього і знімаю, камери не маю. І щодня дивлюся на кількість підписників, так що вони ростуть, ростуть. Канал роз-, канал розвивається, не то, що там я так часто знімаю відео, бо мало часу, одинадцятий клас, знаєте самі. І там в деяких інших ютуберів там сесії, так само так як Мік, не вже скільки, три місяці не знімає. Міку знімає, але я все розумію. Що ж, я хочу ще раз побажати вам щастя в цьому новому році, щоб цей наступний рік був набагато кращий, ніж цей дві тисячі тринадцятий нещасливий рік. З Новим роком, друзі!